Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашого ефіру телеведучий, продюсер, медіаексперт, медіатренер Сергій Мамаєв. Тема нашої розмови, вона різна. Якими будуть українські засоби масової інформації після війни? Як створити свій власний ютуб-канал? А чому, власне, мова піде про це? Бо спецпроекти Сергія Мамаєва, ютуб-канал, з яким наше радіо активно співпрацює, ви, шановні радіослухачі, мали змогу чути ці ефіри у нас на радіо. Ефіри цікаві, неординарні, а сьогодні їх автор, гість нашої програми Сергій Мамаєв. І про цей проект ми теж поговоримо. Доброго дня, Сергію.
Щиро вітаю місто над Бугом. Дуже люблю Вінницю, багато разів бував у вас.
Дякую. І, е, наскільки я знаю, ви створили команду, яка працює на результат безкоштовно. Я маю на увазі команду саме ютуб-каналу спецпроекти Сергія Мамаєва. Чому, як і чому виникла ідея створити такий ютуб-канал, де, як шукаєте теми, якому контенту віддаєте перевагу?
Ну, команда зараз працює безкоштовно, але це не значить, що так буде завжди. Ми працюємо на те, щоб створити власне медіа повноцінне, яке б отримувало б гроші, відповідно, фінансувало б ми самостійно, бо не хочемо брати гроші, у, наприклад, у олігархів чи щось таке. Відповідно, ми... Канал народився, насправді, пару років тому. Я робив короткі відео, такі відеорозбори про тему, наприклад, чи потрібна легалізація зброї в Україні, чи там розбір путінської промови під час Мюнхену дві тисячі сьомого року. Але з початком повномасштабного вторгнення я зрозумів, що треба щось змінювати. Спочатку я намагався, я збирав всіх відеополонених, робив такою ковбасою, умовно кажучи, і ставив на рекламу на Росію, щоб росіяни побачили, ну, що відбувається, що насправді є в Україні, що там є полонені, що ми їх багато там і знищимо і так далі. А потім на реклам, рекламу на Росію неможливо було поставити, і відповідно я вирішив, що потрібно, потрібно робити якусь альтернативу марафону, бо вже на той, на той момент, це був травень місяць, марафон вже себе певною мірою вичерпав. Ну, мені його вже було не цікаво дивитися. І тому ми вирішили робити власний такий собі марафон. Друзі нам надали студію, на щастя, безкоштовно. Я зібрав, у нас зібралося там троє-четверо людей, які зрозуміли, що все найкраще, що ми можемо робити, ми можемо робити самостійно, нам не обов'язково мати велику команду. Бо, наприклад, я ніколи не працював дизайнером на телебаченні, маю умовно розуміння, як робиться монтаж, ну, тобто мене можна посадити за професійне обладнання, я щось змонтую, але це не буде суперякісно, як це робить професіонал. Але, в принципі, кожен з нас може виконувати кілька позицій. От я на власному каналі і режисер монтажа, і так само дизайнер, і питання я пишу, і аналітикою займаюся, і там нам допомагають. Наша випускова, вона ще гостьова, і у нас багато хто так робить багато, ну, різні речі, і таким чином ми, власне, і рухаємося. Але в, на початку нашого мовлення я зрозумів, що як ми не робимо YouTube, все одно виходить телевізор. Ми з цього, якщо чесно, навіть жартуємо з цього приводу.
А як, а як в цьому, а як, а як в цьому ракурсі ви змінили тоді тенденцію?
І той продукт, який...
Тобто, якщо ви зрозуміли, що це телевізор, ви мали щось придумати таке, що адаптується до Ютуба. Що це було? Якась ідея?
Ні-ні, ми, <laughs> ми пішли, пішли іншим шляхом. Якщо у нас все добре виходить, то чого не віддавати цей продукт регіонам? Е, у регіонів, я добре знаю ситуацію в регіонах, бо багато, ну, кілька регіональних каналів я перелаштовував, проводив тренінги і так далі. У регіонах завжди проблема з якісним контентом. І я зрозумів, що просто треба його запропонувати регіональним мовникам. І так у нас з'явилися перші. Десь за місяць у нас вже було, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять регіональних мовників, зараз разом з вами двадцять регіональних мовників. І ми вирішили, що є кілька окремих напрямків розвитку. Тобто ми робимо великий наш продукт, година сорок п'ять, де три-чотири гостя, де це там тричі на тиждень, і відповідь, цей продукт, він фактично телевізійний, робиться в прямому ефірі на нашому YouTube-каналі, і ми його віддаємо регіонам. Потім ми з цього нарізаємо гостей, а потім ще додатково з гостей я ще роблю шорти, це такі короткі відео в YouTube, і викладаю їх. Тому ми, ми просто підлаштувалися. Ну, це такий для нас дуже зрозумілий шлях. І ми плануємо і далі йти в регіони все більше і більше. Коли почнемо заробляти, будемо робити п'ять випусків на тиждень, так само безкоштовно віддавати регіонам, бо ми вважаємо, що це дуже важливо. У українців завжди має бути альтернатива інформ... ну, офіційній інформації. Це не погано, не, не, не добре, це просто так має бути, і ми одна з альтернативних е- джерел отримання інформації для українців, особливо в регіонах.
Ну, окрім Ютуба, я знаю, що ви зараз опановуєте Мегого. Чому саме ця платформа, а не інша?
Там насправді ситуація набагато простіша, це Мегого наш побачила, написала нам листа, типу, що ми хочемо брати ваш продукт на платформу Мегого. Ну, ми завжди, від, знову ж таки, якщо я віддаю продукт безкоштовно в регіони, то чого не віддавати на Мегого? Вони з задоволенням беруть, там є якісь перегляди, я навіть, якщо чесно, і не заглядаю, як там справа, бо це там багато ютуб-блогерів українських, і якщо і там ми маємо якусь аудиторію, то це прекрасно. Чим більша наша аудиторія, тим ми щасливіші.
На чому ви робите акцент у своїх ефірах? Я маю на увазі теми, як ви обираєте? Повністю вся команда, чи ви для себе вирішуєте, яка буде тема, яка там найцікавіша? Саме як шукаєте контент?
Фактично є дві частини в контенті, які у нас зараз виходять. Ми розуміємо, що ми не новини, оскільки деякі регіони, от ми виходимо о п'ятнадцятій годині на Ютубі в прямому ефірі, а відповідно регіони їх беруть, наприклад, там на дев'яту вечора, чи вже зранку в них повтори стоять, чи на наступний день в обід і так далі. Тобто ми не можемо бути дуже оперативні через це. Хоча деякі новини, такі нетленки умовні, або щось суперважливе, ми повідомляємо. Ми робимо акцент на експертах через те, що ми вважаємо, що експерти – це дуже круто. І у нас, завдяки тому, що у нас двадцять регіональних мовників, у нас там і Тарас Чорновіл раз на два тижні до нас виходить в ефір, і Роман Світан, і багато-багато, і, наприклад, Ганна Черкаська – це прекрасна українська журналістка, яка пише про історію, і там брати Капранови і так далі. Ми підбираємо цікаві теми. В першу чергу це теми, які цікаві експертам. Відповідно, ми не питаємо, от нам багато разів писали нам в коментарях на Ютубі подяки за те, що ми не ставимо банальні питання. Ми не питаємо те, що питають у експертів зазвичай інші. Бо мені самому складно дивитися там того самого Романа Світана, якого по п'ятнадцятому колу питають одне й те саме. І тому ми, ми, ми так не робимо. Ми думаємо, про що говорити з експертами, і для нас тема є визначальною. Ми дуже часто під теми шукаємо експертів, а не просто запрошуємо розумних людей. Ось така схема.
Е, Наскільки важко розвивати канал? Я знаю, що починали ви з невеликої кількості підписників, і зараз я точно зараз цифру не назву, але там, ну, понад декілька тисяч точно є. І ось наскільки важко, з вашої точки зору, ну і час, і, е, і теми, ось важко розвивати канал з нуля?
Ем, можливо, я колись від початку пішов трохи не тим шляхом, через те, що я взяв, в мене YouTube канал був зареєстрований, ну тобто я на YouTube був зареєстрований там з дві тисячі, навіть не пам'ятаю якогось там, дуже давно, понад, понад мабуть, десять років точно каналу, ну чи вісім років, щось таке. І е, я просто вирішив, що я буду, ну, під власним ім'ям і працювати. Можливо, потрібно було створювати канал з нуля, і тоді б YouTube по-іншому реагував. Насправді, ну, немає, немає універсального шляху е, для розвитку YouTube. Звичайно, що я багато що читаю і читав відносно того, як потрібно YouTube. Але те, що я бачу, ми йдемо якимось ну, шляхом через те, що, наприклад, зараз, от зараз у нас, я заради цікавості подивився, шість тисяч п'ятсот підписників, п'ятсот тридцять два. Але е, ми за останні два дні набрали п'ятсот підписників, за останні там е, два тижні ми набрали півтори тисячі підписників. Тобто у нас після Нового року просто, ну, вибуховий, е, вибухове кількість підписників з'явилася. І е, на відміну від інших каналів, у нас зараз основне, що приносить нам підписників, це YouTube Shorts, тобто короткі відео. І е, це новий продукт на YouTube, він тільки з е, лютого почав монетизуватися, і відповідно, я так думаю, я не знаю, як працюють алгоритми YouTube, я думаю, що ніхто не знає насправді, як вони працюють. Я так думаю, що просто YouTube активно рушить, саме рухає саме шорти, і тому у нас така велика кількість переглядів. Але шортс – це коротке відео, але ми, не маючи великого продукту нашого, не маючи вирізаних експертів, окремо викладених на YouTube, ми б не мали шорти. Тому е, ми розуміємо, що потрібно десь щось, ну, ми, у нас там є план розвитку, умовно, і так далі, але в будь-якому випадку треба просто вірити в те, що ти робиш, е, треба пробувати різні формати, дивитися, як у інших, але розуміти, що далеко не обов'язково це спрацює так, як працює на інших каналах. І це дуже цікавий досвід, насправді. От, ми в жовтні місяці минулого року майже розчарувалися, бо у нас додалося за місяць сто підписників. Повірте, це дуже складно так зростати. Кажуть, що після десяти тисяч легше. Ну, в нашому випадку стало легше після десь чотирьох, чотирьох тисяч. У нас збільш... почали збільшуватися підписники просто от в арифметичній прогресії. Не знаю, але ну, це насправді дуже цікава гра. Це дуже нагадує квест, коли ти пробуєш, дивишся, працює, не працює, потім знову пробуєш, знову дивишся, дивишся, як у інших. І це, це постійне таке життя в Ютубі, я вам скажу.
А якими будуть українські медіа після війни? Як вони зміняться і чи взагалі зміняться, на вашу думку? Ну, на таку тему ви давали інтерв'ю, я його дивилася, але, власне, ну, в... хотілося б так підсумувати, якими ви бачите, що вони будуть?
По-перше, всі, хто кажуть, що медіа зникнуть через те, що тепер є Ютуб, вони не праві. Наприклад, тому що, пам'ятаєте, театр не зник через те, що з'явилося кіно, а потім кіно не зникло через те, що з'явилося телебачення. В чому особливість зараз? В тому, що е, платформ дуже багато. Тобто е, зараз, наприклад, телевізор – це одна з можливостей, я маю ефірне мовлення, кабель, кабельне мовлення, е, просто донести е, власне відео до глядача. YouTube так само платформа, яка доносить, вона просто платформа, яка дає можливість е, наш контент передивитися нашим глядачам, будь-де вони знаходяться. Це е, насправді велике випробування для, наприклад, для класичного телебачення через те, що е, класичне телебачення – це доставка сигналу за гроші. Телеканали платять за те, що їх сигнал розповсюджується будь-яким засобом, наприклад, там, чи через супутник, чи через ефірне, чи через там, кабельне мовлення. Вони сплачують за ліцензію і так далі, і тому подібне. Ми це всього не робимо. Тобто ми вже дешевше. І це конкурентна це, це нам допомагає конкурувати.
По-друге, все, що пов'язано з драматургією, існує, мабуть, з давньої Греції. Тобто драматургічні ходи, ну, якісь такі штуки, вони працюють, чи я роблю YouTube, чи я роблю телевізор. Просто в телевізорі ще є додаткові обмеження через те, що є закони, не за, ну, в тому числі і от закон про медіа, йде закон про рекламу і багато-багато інших законів, які регулюють цей ринок. І, відповідно, я просто вимушений там, наприклад, в Ютубі я можу, можу, я цього не роблю, але я можу використовувати, скажімо, ну, ненормативну лексику в телевізорі, за це е, телекомпанії прилітає одразу попередження від Нацради, ще такі порушення, навіть аж до те, що, ну, можуть відібрати ліцензію, бо мовник несе відповідальність за те, що в нього в ефірі. Тому, як на мене, перше, для України дуже важливо, щоб українські медіа, особливо телекомпанії, це найважливіше телекомпанії, почали працювати за гроші, які вони можуть заробити. Зараз немає, навіть до війни, навіть там три роки, п'ять років тому не було жодного телеканалу, це треба розуміти, який би заробляв рекламою на себе. Всі вони дотаційні. Десь в більшій мірі, десь в меншій, але зрозумійте, якщо власник постійно додає гроші до бюджету телеканалу, ну як будуть ставитися редакції до побажань власника? Ну, ви ж розумієте прекрасно. Єдине, єдиний, який начебто на який не мав вплив або не має вплив особливо власник, це суспільне, але чогось, ну, це окрема велика розмова. Насправді у нас суспільне ще йому зростати і зростати, поки це не те суспільне, яке, наприклад, як бі бі сі чи будь-які інші суспільні мовники в Європі. По-друге, відповідно, коли ем, станеться таке, що український рекламний ринок буде покривати ем, ті ем, гроші, які витрачає, витрачає телебачення на вироблення контенту, тут є погана новина для глядачів. Якість телебачення дуже знизиться через те, що такі гроші, які зараз, ну, таких бюджетів, не буде. Погано це чи добре? Ну, ми маємо те, що маємо. Я думаю, ті, хто виїжджав за кордон, наприклад, там в Болгарії, якщо подивитися місцеві канали, я вам скажу, що у нас регіональні канали, багато регіональних каналів набагато крутіше, ніж там національні канали. Саме через те, що вони живуть за гроші, які вони заробляють. Але, відповідно, є і гарна новина. Ви будете розуміти, коли ви дивитеся канал, що там немає впливу людей, які дофінансовують витрати телеканалів. Але, на щастя, у нас з'явився YouTube. Ще дві тисячі першого року, в, влітку дві тисячі першого року було дослідження, яке показало, що аудиторія Ютуба, українська, саме українська аудиторія Ютуба, вже більша, ніж аудиторія телебачення в Україні. Це прекрасна новина. Багато хто каже, я не дивлю, не, не дивлюсь телевізор. Я так само не дивлюсь телевізор в тому сенсі, що я по телевізору дивлюсь Ютуб.
Я так само.
<laughs> Ну, я думаю, що ви так само робите.
Я дивлюсь Ютуб. Так само, так.
Да.
І, відповідно, зараз є величезний вибір контенту, який ви можете передивлятися. Якщо ви володієте більше, ніж однією мовою, у вас ще більш, більший вибір. Наприклад, якщо там є ще англомовний YouTube або франкомовний YouTube, вони різні. І вони зовсім різні насправді. Ну, російський до, до нападу Росії на Україну повномасштабного, російський YouTube був, був набагато політизованіший, ніж, наприклад, англомовний. Український YouTube десь там був на задворках саме через те, що е, російський YouTube, там бюджети були набагато більші, та сама проблема. Але, на щастя, тепер Україна, українці звернули увагу на те, що е, є крутий український контент. Він і до цього був, але його погано, погано дивилися. Після початку повномасштабного вторгнення у всіх просто підскочили, підскочили перегляди саме через те, що українці нарешті зрозуміли, що вони українці і мають дивитися український контент. Є одна, ну, не дуже добра тенденція, але я думаю, що це буде змінено. Е, українські ютубери чогось не дуже люблять ставити посилання на один на одного. От я вам щиро вдячний, що ми... Це називається колаборація. Відповідно, я вам щиро вдячний, що ви кличете мене в свій ефір, і так ми допомагаємо один одному ставати краще. Бо підписка – це не те, що я на вас підписався і все, більше я ні на кого іншого не підпишусь, ви ж розумієте. Ну, тобто, і так само перегляди. І е, українське телебачення і українські медіа після війни мають, я думаю, що ми всі отримали прекрасний урок, що буде, якщо мати олігархічне телебачення в Україні. І те саме я бачу в переглядах е, е, телевізійних, через те, що перегляди дуже впали, і навряд чи вони колись будуть такі самі, як е, до війни, бо звичку вже не зміниш. Українці пішли в YouTube, і це прекрасна новина. Я щиро вдячний за це українцям, що вони почали розуміти, що потрібно підтримувати незалежні медіа, і за інформацію, і за медіа бажано платити. Бо якщо ви сплачуєте, наприклад, стаєте спонсором якогось YouTube каналу, то це значить, що цей YouTube канал не буде брати, брати гроші, наприклад, у, за рекламу, там, ну, сумнівну рекламу, чи за джинсу, чи так далі. І це таке от також це розуміння до українців приходить, і це, я, я вважаю, просто чудова новина.
Е, Пане Сергію, виникає у мене ще одне питання. Ось ви робите серйозні такі ефіри, тобто вони більше такі, ну, аналітичні, не більше, вони аналітичні. А, і тут виникає питання, ось багато людей, ну, там експерти, ну, різні такі думки, е, кажуть, що м, такі серйозні теми, власне, не дуже цікавлять аудиторію. І ось з вашого досвіду, все-таки українців цікавлять е, серйозні аналітичні теми, чи все-таки більше, скажімо, такі, м, ну, легкі теми, якісь такі, ну, ну, скажімо, ну, не зовсім серйозні. Ось ваша точка зору, ось ви бачите по приросту там аудиторії і по коментарях, що цікавить?
Дивіться, насправді є вже різні українці, ті, що були до війни, і ті, що є зараз. Звичайно, що під час війни, хоча я вам скажу, що я пам'ятаю дослідження ще там п'яти-семирічної давнини, коли е, дві найцікавіші теми для українців були війна і економіка. Точніше, економіка і війна. Потім війна потроху зменшилася кількість, ну, після чотирнадцятого року, звичайно, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому війна була на першому місці, потім це змінилося, і економіка не в широкому сенсі, а в більшому сенсі, як вона мене безпосередньо стосується. І е, зараз я ну, відчуваю, що, що відбувається те саме. Цікавить в першу чергу війна, це зрозуміло, наші втрати, наші перемоги, що там у ворога і так далі, тому подібне. І економіка, бо так само е, кожен з нас може порівняти себе там півторарічної давнини, як ми жили і чим ми жили, і те, як живемо ми зараз. Це дві зовсім, ну, два зовсім різних життя. І, відповідно, оце все продовжує, ну, воно і буде цікавити українців. Уявімо собі, що дуже хочеться, звичайно, щоб влітку Україна перемогла, Росія прибрала свої війська, і там в них почалися процеси, щоб Росії було не до України, і ми повністю на звільненій території почнемо відбудовувати те, що зруйнувала Росія, там міста, розмінування і так далі. Хіба нас не будуть, українців, і далі цікавити те економіка, як це відбувається, і наслідки війни? І чи можливо знову наступ Росії? Чи готуються вони знову до війни з Україною? Як наші Збройні сили? Чи вступаємо і коли ми вступаємо в НАТО? І так далі, і тому подібне. Я не, ну, мені не подобається тенденція, що чогось українці пішли в пішли в TikTok і звідти беруть новини, там немає новин, це зазвичай там маніпуляції. Але загалом серйозні теми мають просто подаватися таким чином, щоб кожен відчував, що це стосується його безпосередньо. Зараз, мабуть, немає українців, які би сказали, мене не стосується, не стосується війна. Тому е, все, що пов'язано з війною, будуть дивитися. З іншого боку, про економіку можна казати про, там, е, про Нацбанк, про якісь там зміни і так далі, але потрібно пояснювати, чому це стосується кожного. Наприклад, там курс долара нас, я думаю, так само, що не, не сумніваюся, що кожен вважає, що це його стосується безпосередньо. А от там якийсь бюджет на якийсь наступний рік, там щось на що виділяється, начебто не стосується. І ось тут з'являється та частина аналітична, якісна, яка, яку мають робити професійні журналісти і редактори. Вони мають перекладати з оцієї офіційної мови на умовно народну мову, пояснювати, як це стосується безпосередньо кожного глядача. І тоді все стає на свої місця. Тут питання не в темах, а питання в тому, як їх подавати.
Треба, ну, я чесно кажу, я завжди, і в редакції ми так кажемо, коли обговорюємо чи теми, чи, наприклад, як подавати, я кажу, це моя мама не зрозуміє, або ця тема моєї мами не стосується. І це у нас такий умовний фільтр, бо я розумію, що ми працюємо в тому числі і там на таких людей, як моя мама, в неї немає вищої освіти, вона не економіст за освітою, вона звичайна людина, звичайна швачка, яка зараз на пенсії, і я маю зробити так, щоб вона розуміла те, що я кажу в ефірі. Це дуже важливо.
Пане Сергію, я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру завер... завершився. Я дякую ще раз, що ви знайшли час і вийшли до нас в ефір. Ну а нашим слухачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був телеведучий, продюсер, медіаексперт, медіатренер Сергій Мамаєв. Говорили ми про ютуб-канал спецпроекти Сергія Мамаєва, як розвивати спецканал, взагалі, якими будуть українські ЗМІ після війни. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.